Вітаю, мої золотенькі! Отримала від вас запитання. Давайте його розглянемо. Чи відправить Трамп Зеленського у відставку? Чи вплине він якось на ситуацію з нашим керівництвом країни? Давайте подивимося, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, що ви думаєте, загальні запитання будемо розглядати. І давайте подивимося, чи відправить так він нашого президента у відставку, і одразу відповідь ні. Розчарування, все, що він зараз робить і намагається робити, дасть йому розчарування. Тобто чітко, зрозуміло, що у нього не вийде це зробити. Тут якось так більше залякування, от, більше тривоги, так, створюється на, на рахунок цієї ситуації. Чи зможе він якось вплинути? Ну, буде намагатися, буде намагатися якось це все говорити, розвозити, але ситуація, дивіться, вона буде стояти на місці, вона якось не буде розвиватися досить активно. От, і рішення швидко прийматися не будуть. Тобто а, говорити, а, знаєте, обсмоктувати усі ці речі на політичній арені в інших країнах, так, і в нашій будуть, але тут дуже багато ілюзій йде. Тобто вплинути щось якось так зробити, а, я не бачу того, щоб він то зробив. Тобто тут іде така енергія супротиву, і зробити якісь такі кроки ця людина, якось вплинути на ці всі ситуації, які зараз складаються, ну, в принципі, він не може. Ну, дивіться, тут теж не, немає так ресурсу, не вистачає в нього тих можливостей, так? І е, дуже багато емоцій, іде розчарувань, і знову ж таки, бачите, е, іде м, башня наша, руйнування того, чого би хотів саме Трамп. Я говорила раніше, ще коли мене закидували питаннями про те, чи допоможе нам Трамп, що він там обіцяє там завершити ситуацію в Україні. І я вам тоді ще, коли робила перегляди, казала, що ні, не допоможе, що не сподівайтеся на цього дядька. І мене хейтили, закидали там тапками. Але зараз що відбувається? Так ось, мої золотенькі, я хочу вам сказати, щоб ви, перш ніж хейтити і закидувати тапками, знаєте, думали, думали власним оцим, власним. Тому що це все політична гра. Ситуація буде ще довго висіти, вона довго буде зависати.